Розкішний внесок у фінансове процвітання і в майбутнє вашої дитини. Хибно вважати, що кишенькові гроші – це ті гроші, які батьки дають дитині в руки на регулярній основі. Так, в дитини з'являється можливість освоїти навичку фінансового планування. І люб'язно запрошую всіх свідомих батьків до перегляду. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні я пропоную вам поговорити про ту тему, яка, як мені б хотілося, ставала все більш популярною. Говоримо про кишенькові гроші для дітей, і випуск цей призначений для дорослих. Тобто, я сподіваюся, що зараз мене слухають не стільки підлітки, скільки люди, в яких вже є діти. Цим дітям може бути скільки завгодно років, точно вам буде корисно це послухати. І, будь ласка, обов'язково перевірте підписку на цей канал, відразу ставте вподобайку, щоб YouTube розумів, що це відео корисне і пропонував його до перегляду все більшій кількості свідомих батьків. І так, я сподіваюся, ми з вами зробимо спільно внесок в розвиток фінансової грамотності українців. Чому я як експертка вважаю цю тему аж настільки важливою? Просто вдумайтеся, якщо дитині починати правильно, ефективно і грамотно видавати кишенькові гроші з семи років, то до моменту повноліття у дитини буде понад десять років власного досвіду управління грошима. Дитина зможе потренуватися, припуститися певного ряду помилок, отримати свій власний досвід, і тоді, коли діти стануть дорослими людьми, вони вже розумітимуть, як грамотно керувати грошима. Погодьтеся, що це розкішний внесок у фінансове процвітання і в майбутнє і вашої дитини, і нації загалом. Отож, почнемо з того, що розберемося з величезною плутаниною, яка часто виникає, коли мова заходить про кишенькові гроші. Хибно вважати, що кишенькові гроші – це ті гроші, які батьки дають дитині в руки на тій чи іншій регулярній основі. Бо існують певні правила і підходи. І давайте спочатку розберемося, а які гроші взагалі можна вважати істинно кишеньковими. Припустимо, що батьки дають дитині кожного дня до школи сто гривень. При цьому шістдесят гривень дитина витрачає на харчування в школі. І тоді кишеньковими грошима ми можемо вважати виключно решту сорок гривень. Це саме та сума грошей, яку діти можуть витрачати на власний розсуд, купляючи собі те, що вони вважають цікавим, корисним і цінним для себе. Розумієте? Кишенькові гроші – це не та сума, яку ми дітям в руки даємо, це та сума, яку вони на власний розсуд можуть витрачати. І якщо дитина витрачає якісь гроші на проїзд, якщо вона витрачає на харчування, якщо вона витрачає ще на якісь обов'язкові витрати, то ось ця сума на ці витрати – це просто щомісячні обов'язкові платежі, розумієте? І точно аж ніяк не кишенькові гроші. Якщо зараз ви слухаєте це відео і думаєте собі, ну і так доходи в родині невеликі, і ну немає можливості давати дитині сто гривень кожного дня до школи. Все в порядку, з вами все окей. Важливо розуміти, що краще видавати регулярно навіть невелику суму, ніж не видавати взагалі кишенькових грошей, бо так дитина не може навчитися, розумієте, керувати будь-якими своїми грошима. Тому навіть якщо ви будете давати там десять гривень на тиждень, це набагато краще, ніж нічого. Часто, коли мова заходить про кишенькові гроші, батьки починають мене запитувати: Єлена, чи варто платити за оцінки, чи варто платити за домашні справи, скільки давати, готівкою чи на карту, як правильно збільшувати цю суму по мірі того, як дитина зростає, чи має дитина звітувати, як це все повинно відбуватися. І саме для тих, хто хоче пірнути в цю тему глибше, я записала окремий сорокап'ятихвилинний майстер-клас, де розклала все покроково. Доступ до цього майстер-класу у вас буде пожиттєвий і є можливість поставити мені будь-яке питання, якщо раптом воно після перегляду майстер-класу у вас залишиться. В той самий час я розумію, що там дуже детально все пояснено, бо я зібрала всі ті питання, які чула від батьків протягом достатньо тривалого періоду часу, і тому там таке дуже розгорнуте, чітке, структурне, без води відео, яке суттєво вам допоможе в цій темі розібратися раз і назавжди. Посилання на придбання майстер-класу залишаю в описі під цим відео і люб'язно запрошую всіх свідомих батьків до перегляду. Важливо розуміти, що кишенькові гроші в жодному разі не повинні стати предметом або інструментом маніпуляції. Ці гроші мають видаватися завжди, регулярно, так як ви з дитиною домовилися, і бути передбачуваним доходом дитини. Тобто, якщо домовилися видавати раз на тиждень, видаєте раз на тиждень. Домовилися робити це кілька разів на тиждень, робите це кілька разів на тиждень. Якщо вже дитина в тому віці, в майстер-класі я детально про це розповідаю, коли ви видаєте кишенькові гроші раз на місяць або двічі на місяць, то робите це рівно в ті дати й періоди, коли домовились. Чому це важливо? Так, в дитини з'являється можливість освоїти навичку фінансового планування. Тобто діти розуміють вже періодичність, розуміють, скільки потрібно чекати до того, поки зайде новий транш кишенькових грошей, і відповідно вчаться ефективніше керувати цими грошима. І тоді кишенькові гроші стають розкішним інструментом, таким, знаєте, тренажером, на яких дитина може потренуватися.
При цьому важливо розуміти, що батьки, коли починають видавати кишенькові гроші, всі базові потреби обов'язково дитини покривають самостійно. Існують певні правила, там варто домовитися з дитиною, це вже там нюанси і деталі, але ваша задача видавати ці кошти без того, щоб пробувати дитиною якось, знаєте, керувати цими грошима. Це так не спрацює. На каналі вже є випуск про фінансовий аб'юз. Якщо ви розумієте, що ви маєте схильність до того, щоб, знаєте, якось там використовувати гроші як інструмент маніпуляції, будь ласка, подивіться це відео про аб'юз і напишіть там в коментарях, чи впізнали в цьому себе, чи ви так іноді теж робите. Ну що ж, сподіваюся, це відео допомогло вам краще прояснити для себе, що таке кишенькові гроші і які важливі основні аспекти варто враховувати. Якщо ви готові пірнути в цю тему глибше і дізнатися більше деталей, запрошую вас в опис до цього відео і буду надзвичайно рада поділитися з вами цими знаннями про кишенькові гроші, бо отримую чимало відгуків від задоволених батьків, які почали видавати дітям кишенькові гроші ефективно і грамотно, і почали отримувати перші результати. Щиро і вам цього бажаю. Будь ласка, робіть розмови про гроші нормальною, природною, звичайною темою у вашому житті. Будьте щасливі і багаті рівно на тому рівні багатства, якого самі прагнете. Я ж на цьому з вами прощаюся. До зустрічі в наступному відео. Па-па!